Ірина Калинець, "Дорога самотності". Осипається тіло в пісок дороги, слово безмовне в пісок осипається, свою дорогу самотності перейти за міраж. Це місяць пливе, це місяць видзвонює, народжений обрієм вичаровує ніч. Шкутильгають мої безтілесні конвої із осліпленим подихом віч. Перенести тягар на отерплому відчаї, на плечі гіркоти. Лиш пісок, лише рінь, перед іменем віку й безіменністю вічності всі слова мої зжовклі й марні. Все роз'єднано, світ, рідний дім і повернення, щастя зросту зерна і очікувань мить. Осипається ніч, зір порожньою мервою, на зачумлений порох століть. Свою дорогу самотності до світанків незнаних дай мені, Господи, хоч єдину сльозу. Це рука випливає на аркуш паперу, це рука вичаровує слово «прости». Я вертаюсь у світ через сотні повернень, збудувавши ілюзій непевні мости. Що залишилось там, за стіною пустелі, що залишилось там з павутини в сон, забирає мене світ самотності нині, тихий шепіт піску й молитовність долонь. Ще сльоза, як стріла, ще відлунює серце, ще наслухане вухо в сутність власного я. Перший день, перша мить і прозріння найперше, і стиснулась на горлі остання петля. Тільки мить і свіне, тільки мить і за мною заколишеться мертвість їдкого піску. Спотикаються поруч невідступні конвої, і згасає довкіл ненароджений звук. Свою дорогу самотності до ласки мовчання даруй мені, Господи, щедрість прощань.